Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Коли світова спільнота нарешті прокинеться, нарешті до неї дойде, що потрібно об'єднатися проти цього ворога, проти країни, яку називають терористом, яка є терористом. Коли світова спільнота проснеться і встане проти Росії, ну коли, давайте як скоро проснеться світова спільнота у спільній боротьбі проти країни-терориста. Ну, ось ця світова спільнота. Світова спільнота, так. Коли там буде дуже велика загроза для них самих. І ця загроза, вона буде незмінною, тобто як зависне над ними. А взагалі-то ця карта дуже така токсична, дуже, оця от десятка мечів, дуже, ну, говорить вона про все. Тут говориться і про удар в спину, тут говориться і про точкові приземлення, зрозуміли, так? І ця ситуація має бути незмінною, незмінною. Взагалі-то 10 часових одиниць. 10 часових одиниць. Як скоро. Взагалі ця карта це скоро, скоро. Але може статися так, що вони будуть терпілами. Воно щось їх десь зачепить прямо, а вони будуть терпілами. Якби, ну, ось так було, ну тоді би, скажімо, були якісь зміни. А взагалі-то така комбінація би говорила, що поки один із світових лідерів або країн-лідерів не пішов, ну, в потойбічний світ. Тобто тут можна сказати, що коли в них буде реальна загроза застиглого характеру, і коли їх самих торкнеться оці Оці випадки, коли вони будуть дуже сильно поранені, ще не перейшли в потойбічний світ, ще не вмерли, але на волосині, майже живі. Ось тоді вони прокинуться. Ось так. Вони не бачать, вони не хочуть бачити, вони сконцентровані на... А що це в мене? Сконцентровані на своїх проблемах. Вони от як в коконі, як в вакуумі якомусь, як бульбашці живуть. Ви це знаєте без мене. Так, чи буде такий випадок, чи буде така ситуація, от як тут я описала, щоб світова спільнота прокинулась? Чи буде така? Давайте до кінця року 2024-го. Закохані. Внутрішня третя сторона. Внутрішня третя сторона, яка до них приїхала. Я думаю, що коли ця внутрішня третя сторона до них приїхала, почне там розгойдувати ситуацію таким прихованим чином, то тоді вони заспівають. Ну, саму переверну. Карта диявола. Ну, маг, диявол. Об'єднання. Коли їхні маніпулятори об'єднаються під якимось таким егрегором нездоровим, залежність, нездоровий егрегор. Ісламісти чи що? Ну, щоб ви мали як приклад, нездоровий егрегор – це, наприклад, оці радикальні ісламісти. Ресурси повертають. Щось. Тут ще йдеться мова про якісь ресурси, які поступово, які затягнуті, які ну, в протяжності накопичуються, накопичуються, накопичуються дуже довго.
Вони йдуть як повернення, повернення. Ресурси — це можуть бути люди, стікання людей. Стікання людей до якоїсь великої кількості. Сумнівні люди. Тут карта об'єднання йде, коли під впливом якогось егрегора сатаністи, ну от пов'язано із дьявольщиною, сатанізмом. Ну це, ну, скаже, або дії проти світа, проти Бога спрямовані. Коли вони всі стечуться в одне місце, стечуться в одне місце. І захочуть взяти реванш за щось в якості відкупної. Тобто ці люди вважають, що в них щось вкрали. Не знаю, що, може тут справа грошей, а може це не, а може це і просто, ну, ці ресурси. Ну, тут справа грошей 100%. Вони за гроші це роблять. Ну і для того, ну і ще і пентаклі — це люди, щоб взяти реванш. Тобто оцей маніпулятор, він дуже зацікавлений в цьому дияволі, в егрегорі. Диявол – це, ну, залежність, шкідливий егрегор, ну, залежність релігійна, це ж також є залежність релігійна. Фанатики релігійні, розумієте? Це релігійні фанатики. Але вони під... А, я зрозуміла, дивіться, люди, я же спитала про країну цю, про Росію. Вони стечуться в це місце, в якусь із країн. І тут буде прямий зв'язок із, самі знаєте ким, бо вони сумнівні будуть. Я правильно розумію? Зупинка їхніх зв'язаних рук. І новий, тобто зупинка їхнього обмеженого стану і нова пропозиція. Нова пропозиція. Їм буде як кліч якийсь.
Яросна, немає конкретної цілі, але рухатися. Рух заради руху. Рух заради руху знести під основу. Знести під основу. Щоб не було сил опиратися оцим от змінам руйнівним. Дивіться, пажик проти перевернутої вежі. А вона на нього пре, а він не може. Ну, бачите, тут російські військові, російське командування. Тобто вони почнуть колотити ситуацію в якійсь із європейській країні. Ну, от я спитала за європейську спільноту, коли вона прокинеться. Коли в них в самих розпочнеться такий затягнутий перехідний період. Коли буде нанесено смертельне поранення їм. І до кінця 2024 року там має щось статися. От некерована машина війни, некерована арава. Некерована орава. Люди будуть, ну я навіть хочу так сказати, що справедливість, вона буде незадовільна. Тобто, іншими словами, закон буде порушений. Закон буде порушений. Справедливість не зможе захистити людей, захистити їхню недоторканність, їхні кордони. Будуть такі смутні часи, смутні часи, і тут сонце перевернуто. Ну, і чим це все закінчиться? Чим це все закінчиться? Знову місяць. Знову місяць, втрата щось з королем. Там, щоб не було у влади проблеми. Щоб не було, получається, що влада і захист, вони розсипаються. Смутні часи. Смутні часи.
Знову ж таки, це люди, які не погоджуються з тими правилами, з тими законами тої країни, там, де це буде відбуватися. Вони, ну, от як конфлікт буде, такий конфлікт незваних гостей. Конфлікт незваних гостей. І почнеться воно якось приховано, так знаєте, приховано. Поступово. Поступово вони як розсипляться, як розчиняться в спільноті. Це світ. Вимушений вибір закінчити. Влада чи то капітулірує, чи що, вимушений вибір закінчити нестабільність. Ну, щось там буде з владою, чи владу знесуть, чи то сама влада вчинить як слабак, як буде змушена піти на умови тих людей. Розумієте? Безхарактерна влада. Піде на поступки влада, ось що я вам скажу. Вона піде на поступки, бо тут, ну, пояснення, що вимушений вибір завершити нестабільність перед тою силою, яка буде там чинити безлад. Ну, якісь обіцянки, але такі обіцянки, що знову тут. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось. Ну, ось ви зрозуміли, так? Тобто світова спільнота проснеться лише тоді, коли вона буде смертельно поранена. Хтось із об'єктів світової спільноти. А інше я вам розказала. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше терпіння, довіру. Очікую на ваші нові запитання. Все є Україна. Тримаємо стрій, обіймаю вас. До побачення.